Відомо набагато. Отже, ми продовжуємо розмову з громадським діячем, з експертом з питань Кавказу Ельханом Нурієвим. І зараз доволі цікаві події розвиваються поруч у Вірменії. Там почалася демаркація вірмено-азербайджанського кордону, багато інших цікавих речей відбувається. І водночас йдеться про передачу 4 сіл від Вірменії до Азербайджану. Що це за села і чому вони опинились у складі Вірменії? Хто там живе і що там буде?
Вони були захоплені, ніхто там не живе, сусіднє вірменське, одне там є вірменське село, яке люди використовували ці, як то кажуть, землі, і якби, а так ніхто не жив. Це були азербайджанські села, воно по всіх мапах, по всіх законах, і вірменська сторона, і, як то кажуть, розумний Нікол Пашинян, прем'єр-міністр, який демократично обраний, якого, до речі, треба і поважати, і шанувати, який сказав, що не можна, як то кажуть, порушувати міжнародні законодавчі акти. В тому розумінні Азербайджан з Вірменією домовляться. Ну, знов, бачите, знов Москва не дає. Москва не дає, або вона каже, що під моїм контролем має бути підписаний мирна угода. На що і Вірменія не погоджується, Азербайджан, правда, про це голос не говорить, але теж розуміє, що якщо Росія буде присутня, від її домовленості, ну там ми ж знаємо, що це, пам'ятаєте, Україна віддавала коли ядерну зброю, чи там у 2004 році, там, скажімо, Путін, пригадуємо всі, у нас же на очах це було, був на параді на 13-ту річницю незалежності України, пригадуєте, перед тим, як помаранчева революція сталася. Він говорив про Україну такі слова, що братський народ, яка має там бути, разом підемо, там то зробимо, будемо співпрацювати, економічно там піднімемо, там то-то-то. А зараз він каже, що нема такої ні нації, ні держави, і взагалі не було. І ну, ви розумієте, з ким ми маємо справу. Це є скажений собака, це є, ну, як сказати, я навіть слів таких порядних для етеру не можу знайти.
Не будемо.
Це є сумасшедший, це є сумасшедший, ну, ви розумієте. Ну, Вірменія робить правильні кроки, Вірменія є його демократично обрана влада, яка після навіть програшу Карабахської війни, ви знаєте, пішов достроково. Нікол Воваєвич Пашинян пішов на дострокові вибори і знов переміг. У нього парламентська більшість, його уряд, в його уряді працюють молоді, талановиті люди, які розуміють, що Вірменія не може бути і вічно щось там десь шукати по боках, якісь там землі, там то-то-то. Він сказав, є так звана ваша думка, а є просто реалії і державності вірменська. Давайте зробимо. Знаєте, територія Вірменії 36,6 тисячі квадратних кілометрів. Це трішки більше, ніж наш Крим. Крим 29 тисяч квадратних кілометрів. Зробимо нормальну демократичну Вірменію, будемо жити по законах демократії, і Європа нас буде підтримувати, перестаємо там десь шукати по боках щось там, якісь там вигадувати якісь історії. Не треба жити там те, що там колись там щось там хтось, якийсь історик писав. І, до речі, вона теж не завжди правда. І от у Вірменії відбуваються теж дуже позитивні події. Я бачу, що Вірменія раніше вийде з, як то кажуть, з російського впливу. Вона це робить. Хоча сьогодні, бачите, що робиться? Марія Захарова сьогодні робила брифінг, і вона замість Вірменії прийняла, тобто Росія, Кремль замість Вірменії приймає рішення, каже, ні, вони члени ОДКБ. Вірменія говорить, її парламент говорить, що ні, ми виходимо із, оце, ви знаєте, колективної безпеки. Це... А вони кажуть, ні, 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 вони ж з нами, вони ж не можуть, вони ж з нами, це наші брати, це наші там оце. Ну от, в тому розумінні надії на Вірменію дуже великі. Ви знаєте, прем'єр-міністр 5 квітня зустрічався з і Урсула фон дер Ляєн, і Блінкен, і Жозеф Борель, тобто всі втрьох прийняли і домовились, і Вірменію утримувати. Знаєте, Вірменія невелика країна, Вірменія мобільна країна, у Вірменії єдина церква, добре організована церква, яка співпрацює зі своїм народом, так скажемо. Вона так побудована, як би то кажуть, історично так склалося. І в тому розумінні Вірменія буде раніше. Я навіть можу ризикнути, прогнозувати, що Вірменія навіть може раніше опинитися у європейській родині, ніж, скажімо, чи Україна, чи Грузія, чи Молдова. Вічно у нас якісь всередині якісь суперечки. А в них там, в тому розумінні, там теж є промосковська влада, Карабахський клан, так званий Кочарян, Сарксян, цей тандем. Ну вони меншість, вони не мають впливу для вірменської нації, народу. В тому розумінні, тобто, дай Бог, щоб у них все теж склалося.
Ельхана, але от ця демаркація кордону викликала протести у Вірменії. При цьому чомусь блокували дорогу, яка йде до Грузії. Я не можу це зрозуміти, тому що йдеться про демаркацію кордону з Азербайджаном, причому тут Грузія і Іран, де блокуються ну, дороги. Що це за протести? Хто там протестує?
Протестують місцеві. Бачите, ви в Єревані немає тих протестів. І навіть та політична позиція, яка є промосковська, Кочарян цей теж Саркісян, вона навіть не залучається, вона розуміє, що це якби без, ну, вона цього не вартує, тому що, ну, як можна там захопити село, потім сказати, це наше, там то-то-то. Хоча і офіційно і вірменський парламент, вірменський уряд, і взагалі міжнародне право, і Алматинська угода, що визнання кордонів 91-го року, і Пражська угода, яку підписали лідери Вірменії і Азербайджану, тобто там питань немає. Ну, місцеві люди, які кажуть, а де ж ми будемо корів своїх пасти? Ну, а що ж ви нам не зробили жодних умов? І що ви робили за ці 30 років, щоб щось там поміняти? Це локального характеру протесту. Ці протести вже там тривають там 2 тижні, але вони місцевого характеру. То вони блокують дорогу, то щось розійдуться. Двічі приїжджав, до речі, туди прем'єр-міністр Вірменії, який так і пояснив, що це не наше. Це не наше, через це ми мусили віддати. Ну і там іще є там, скільки, ще 4 села. І по них буде домовленість, я думаю, що приймуть позитивне рішення. Ну знов таки, поки Москва, Кремль з Кавказу не піде, постійно будуть якісь протести, якісь там протистояння, там, якісь там негаразди. У нас завдання, і люди, увесь Кавказ дивиться на Україну, якби маємо тут розбити Російську імперію. Через це сотні, тисячі синів Кавказу сьогодні воюють у лавах Збройних сил України. Повірте, що я знаю, що я говорю. І вже сотні, сотні, сотні людей віддали, молодих людей віддали своє життя, тому що люди усвідомлюють, що без України, без хребта Російської імперії, якщо Україна не буде свободною, якщо вона не буде членом європейської родини, якщо Україна не буде членом НАТО, нам не вдасться жити. Вони нам не дадуть жити. От якщо Україна стане, то є хребет Російської імперії. Тоді вже у нас є шанси, щоб самим залучатися до європейського життя.
Ельхане, на завершення, а зараз відомо, що російські війська покидають Карабах, але є ще російські прикордонники у Вірменії. Чи вони будуть далі залишатися, чи вони так само покинуть Вірменію?
По-перше, немає жодного паперу, що вони залишають Карабах, це на словах. Знаєте, Песков сказав, але Песков багато що говорить. Вони сьогодні застосовують проти України, от читаю, що 44 рази за останні там пару місяців на Україну були, проти України українці була застосована хімічна зброя. Я про це написав пост, до речі, в Фейсбуці. Хлорпікрин, зокрема, який заборонений, давно заборонений, після Першої світової війни заборонений. Довіряти цим словам, що вони покинули, ну, показали перед телекамерами, що там якісь там війська сідали там в потяги і там. Мені здається, що вони не покинули Кавказ, тому що вони, велика частина, одна частина поїхала на Дербент, на Північний Кавказ, а друга частина по Лачинському коридору якби як заходила, так і виходила. А де вона загубилася? Де вона сталася, ніхто не знає. Є підозра, що, по-перше, у вас є неточна, як то кажуть, інформація. Крім того, що вони захищають кордони, вони мають ще 102-гу Гюмрі полк, ну там, правда, 3500 чоловік, їх не росіян, ну чоловікам не назову, да, орків, рашистів.
Ну так.
І вони захищають найгірше те, що вірменські прикордонники, якби їхній міжнародний аеропорт, то що є єдиний у Вірменії, Звартноц, аеропорт Звартноц, який в Єревані. Тобто вони контролюють, хто прилетів до Вірменії, хто вилетів з Вірменії Союз, хто як приїхав, хто з чим поїхав. Ну, вірменський уряд, зокрема, пан Пашинян зробив заяву, що до 1 серпня вони їх відправлять додому. І сьогодні ж, до речі, вірменський уряд знов зробив заяву, що офіційні особи до Вірменії можуть приїхати виключно по візі. Інакше, ну, у них же безвізовий режим, ми знаємо, да, в колишньому СНД, на колишньому Радянському Союзі, крім Прибалтійських країн, всі якби живуть безвізові країни між собою. Ну, Туркменістан має візу, скажімо, з іншими країнами. Закрита держава, закрита країна. До речі, все йде до розв'язки. Що я скажу, друже, все йде до розв'язання. Я думаю, що це літо, дай Бог нашим Збройним силам, нашим державним мужам, нашому народу, українському народу, щоб сили витримати цей місяць другий, а тоді вже піде, я думаю, що на нашу користь вся розв'язка і все буде добре.
Можуть ці війська з Вірменії перекинути в Україну і наскільки вони є великими, наскільки це серйозно?
Ви знаєте, Саш, взагалі війська, коли говорять армія, армія керує, насправді, сила армії в молодшому офіцерському складі. Росія настільки корумпована, зокрема її армія, її там Міністерство оборони, що там кидаєш каміння, як не в собаку попадеш, то попадеш якось полковника чи генерала. Там їх не то що сотні, їх тисячі в російській армії. І українська армія, Збройні сили України перебили 80% молодшого офіцерського складу росіян. Розумієте, орків. В них є гостра необхідність в молодших офіцерах, що є, які перебувають, скажімо, на Кавказі.
Так.
Вони можуть перекидати, і ймовірно, що перекинуть, велика ймовірність. Величезна ймовірність, що вони перекинуть. Ну так, їх вбито зараз 470 тисяч, ну і ще поб'ємо ще пару тисяч, і що? Це нічого не дасть, їм нічого не додасть. Таке.
Зрозуміло. Отже, Ельхан, я дякую тобі за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, дуже кваліфіковано від людини, яка добре знає тему Кавказу, от, яка переживає за тему Кавказу.
Звісно.
Якщо вам було цікаве це відео і воно викликало у вас емоції, будь ласка, дайте про це знати, напишіть про це, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
До побачення.
Побачення.